Вітаємо! Сьогодні в нас дещо незвична, але дуже влучна ідея від Фріца Перлза з його роботи «Его, голод і агресія».
Так, ідея справді провокативна. Він пропонує подивитися на наш розум, ну, як на шлунок. І ця метафора одразу ставить питання: а чиї думки ми, власне, носимо в голові? Свої? Чи, може, ми просто, так би мовити, наковталися чужих ідей, які тепер отруюють нас зсередини? Саме про це йдеться.
Тобто він говорить про таку собі психологічну неграмотність.
Саме так. Неграмотність у тому, як ми споживаємо ідеї. І для цього процесу, для цього бездумного поглинання, він має спеціальний термін – інтроєкція.
Інтроєкція.
Так. Це коли чужі цінності, правила, переконання, вони потрапляють у нашу психіку цілими шматками, без жодного пережовування, без критики.
Тобто вони не стають частиною нас.
Ні. Вони залишаються чужорідним тілом. Це, знаєте, як ментальне нетравлення.
Гарне порівняння.
У джерелі є просто блискучий приклад про це. Релігійний обряд, де облатку, знаєте, треба проковтнути цілою.
Ага, не торкаючись її зубами.
Точно. А чому? Бо зуби – це ж символ аналізу, агресії, руйнування. Вони б, ну, знищили весь символізм і так само з ідеями. Коли ми приймаємо їх без критики, ми, по суті, відмовляємося використовувати свої ментальні зуби.
Зачекайте, але ж хіба ми не так вчимося в дитинстві? Ми ж буквально ковтаємо правила від батьків. Не чіпай гаряче, дивись на світлофор. Це ж теж інтроєкція.
Дуже слушне питання. Так, у дитинстві це, власне, механізм виживання. Без нього ніяк.
То в чому проблема?
Проблема виникає, коли цей дитячий спосіб переноситься у доросле життя. Коли ми продовжуємо ковтати думки авторитетів, соціальні норми, модні тренди, не питаючи себе, а мені це взагалі підходить?
Саме так.
Чи відповідає це моїм власним цінностям?
Це мені нагадує, знаєте, підлітка, який починає говорити сленгом улюбленого блогера. Він це робить, щоб бути своїм, але ці слова ж не його. Це ніби така наліпка зверху.
Абсолютно. Це і є те, що Перлз називає частковою інтроєкцією.
І що відбувається, коли таких наліпок стає забагато?
Тоді особистість перетворюється на те, що Перлз називає его-конгломерат.
Звучить не дуже.
Уявіть собі не будинок, збудований з цегли, а просто купу цегли. Воно наче й схоже на щось, але не має ані структури, ані міцності. Така людина керується не внутрішнім компасом, а набором чужих «треба» і «повинен».
Страшна картина. Тобто зовні людина може виглядати цілком успішною, а всередині просто хаос із чужих, суперечливих думок.
Ага.
Яка ж тоді здорова альтернатива цьому всьому?
Альтернатива – це асиміляція. І тут Перлз пропонує на перший погляд парадоксальну ідею. Щоб зробити щось по-справжньому своїм, його спершу треба зруйнувати.
Зруйнувати?
Ну, в переносному сенсі. Розібрати на частини, проаналізувати, покритикувати.
Відкинути те, що не підходить, і лише потім інтегрувати корисні елементи у власну особистість.
Тобто асиміляція – це коли ти не просто повторюєш тезу з книжки, а можеш пояснити її своїми словами.
Так.
Посперечатися з нею, знайти приклади з власного життя – це і є процес пережовування.
Саме так. Це коли ідея стає вашим інструментом, а не просто експонатом у музеї вашої пам'яті.
Зрозуміло.
Тому і виходить, що інтроєкція – це пасивне прийняття світу, а асиміляція – це активна, навіть можна сказати, трохи агресивна взаємодія з ним. Вона вимагає сміливості, сміливості використовувати свої ментальні зуби. Виходить, багато з того, що ми вважаємо собою, насправді може бути чужорідним. І наостанок така думка для роздумів. Може, варто замислитись, які переконання, правила чи риси характеру були колись проковтнуті нами без роздумів, і чи не час нарешті їх як слід перетравити?